Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую у подорож. У подорож до країни рятівників. Під час подорожі ми будемо зупинятися на різних станціях, де нам розкажуть, хто ж такі рятівники. Щоб потрапити до кожної станції, треба виконати завдання. То що, вперед? І так, перше завдання. Вам потрібно відгадати загадку. Вогонь запалає, він прибуває, водою та піною все поливає. Хто це, діти? Вірно, це пожежник. І станція називається «Вогонь не іграшка». Пропоную пограти у гру «Правильно чи ні?». Дзвонити сто один, якщо пожежа. Правильно чи ні? Звісно, правильно, це так. А гратися з сірниками правильно чи ні? Ні, неправильно. Включати самостійно електроприбори. Правильно чи ні? Ні, неправильно. Молодці, малята. Запам'ятаймо, пожежники рятують від вогню. Слідуюча загадка. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і пігулки, і мікстури. Хто це, діти? Так, діти, це лікар. Станція так і називається «Добрі руки лікаря». Для вас гра «Хто допоможе?». Ситуація така. Захворіла дитинка. Хто допоможе? Так, звісно, лікар. Друга ситуація. Загорівся ліс. Хто допоможе? Правильно, діти, пожежник. Ситуація третя. Аварія на дорозі. Хто допоможе? Так, поліцейський. Запам'ятай, друже, лікарі завжди допоможуть при травмах та хворобах. Рушаємо далі. І третя загадка. Він у формі дуже строгий, охороняє мир і спокій. Так, діти, це поліцейський. Ця станція називається «Друзі поліцейські». Гра називається «Світлофор». Перед вами будуть з'являтися кольори світлофора, а вам треба назвати дії, які треба виконувати пішоходам. Червоний колір світлофора. Що робить пішохід? Так, стоїть. Жовтий колір світлофора. Що треба робити пішоходам?
Готуватися. А зелений колір світлофора про що нам свідчить? Так, правильно, можна йти. Запам'ятайте, малята, поліцейські стежать за порядком. Увага! Слідуюча станція – мінна небезпека. Уявіть, діти, що ви побачили на землі дивний предмет. Він блищить, схожий чи то на іграшку, чи на баночку. Це може бути небезпечно. Такі речі не можна брати в руки. Гра називається «Так чи ні». Якщо побачив невідомий предмет, треба підняти його і подивитися? Ні, не можна. Далі. Якщо побачив небезпечний предмет, треба одразу сказати дорослим? Так, вірно. Запам'ятай правила безпеки. Стій, не чіпай, покажи дорослим. Малята, я вам дякую. Ми з вами пройшли всі станції. Ми сьогодні все дізнались, як від лиха захищатись. Пожежник вогонь загасить, лікар здоров'ячко врятує, поліцейський за порядком слідкує. Всі природу бережемо і героями ростемо.